Дня, ми з України, мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Ми зараз з вами будемо дивитися Малої Копані. Голопристанський район, Херсонська область, лівий берег. Ну, середина, кінець грудня, давайте так. Що там буде відбуватися стосовно воєнних дій? Кінець грудня. Так. Питання вирішуються стосовно вас. Бережіться води, небезпека з води, дуже великі шанси, розум. Розум, я маю на увазі наших ЗСУ, щоб зробити так, що орки, імператор, получать по справедливості, по правосуддю те, що вони мають получити. Получать всі, всі, я кажу всі. Даже хай на мене зараз русня буде гадості писати, получите ви всі. По балде і хорошенько. І діти ваші, і ви. А знаєте чому? Бо ви всі прокляті. І ваші діти прокляті. От і все, щоб ви це знали. Так, это я вдруг тут русня захоче послухати Ольгу Владимировну, то я передала, що я хотіла сказати. Так, заходить до вас, Малої Копані, заходить до вас ієрофант, заходить карта правосуддя, заходить правосуддя, получать всі по... Не буду, ще не випустять. Коротше, головне події. Головне події. Карта імператриця, карта п'ятерка булав, карта перемоги, карта результату, карта боротьби і завершення того, що у вас зараз відбувається. Імператриця – це в нас Україна. Іде перемога, іде стабільність. Давайте подивимося, як саме пройде деокупація. Ну тут бережіться води і, ну, біля води. Все, що знаходиться біля води. Мале Копані. Як саме пройде деокупація? Дно колоди вже, <laughs> як ви знаєте, хто зі мною постійно, ви знаєте, що я дуже люблю дивитися дно колоди. Дно колоди. Зразу глянула, король булав. Король булав – це наше ЗСУ.
Ну, дивіться так, я думаю, які були у вас вже розрушення, вони вже сталися. Сталися. Будут ли разрушения? Покажи, что будет происходить, малые копани стосовно разрушений. Ну, я думаю, що, ну, якщо, то, ну, думаю, що дай Бог, щоб не було. <clears throat> Можливі. По шуту, по дураку можливі. Але ви будете стояти дуже близько до того, що можливі будуть розрушення. Но тут, скоріше всього, за нет. І за чого? Бо по карті мага все буде для того зроблено, щоб, дай Бог, щоб ви вернулися додому без жертв. А їм все нахрен по правосуддю, хай получають. Все, мої любі, я вас дуже люблю, бережіть себе. З вами, як завжди, ваша Ольга.